Джинси та спортивні штани. Розмір М, по факту L, Only Sons. Ціна 14 євро за штуку. В лоті 20 штук. Jack Jones розмір L. Only Sons розмір 32-32. Розмір L, Jack Jones. Карго спортивні штани. Розмір 34-32. Розмір М по факту L. Only Sons. Карго. Розмір 34-32. Джинси 32-32. Класичні моделі. Розмір 32-32. М, L. 31-32. 32-32. 33-30. Selected Home. 32-32. 34-34. 32-32. 34-32. 32. 33-32. 33-34.